Все ж таки я хочу при днівному світлі. Ось цей готель саме біля аеропорту, це Штутгарт. Можливо, я не сказала. І вже ось наш транспорт. Все, їдемо до Парижу. Вау! Все. Речі, щоб перевзутися, і кава. Все, все. Все, поїхали. Так, ось знайшла, де є назва готелю. Це я з іншого боку. І ось, ну, чудовий заклад. Я собі відмітила, мені все сподобалось. Сніданочки були дуже смачні. Квіточки тут є. Ось так. І тут це бічний такий вхід. Ось так. Все, кавусю роблю собі з собою. І будемо їхати. Ось тут дрібниці. Чудовий заклад, мені сподобалось. Ось такі елементи, звісно, я помічаю, що просто свічечка. Ось так. Угу. Так, оцей хлопчик мені подобається. Все, останній погляд і побігли, побігли на вихід. Ось назва готелю. Дуже гарно виглядає. Угу. Це так. Непогано, непогано. Ось така ліпота. Ось у мене п'ятий поверх. Ось така я гарна сьогодні.
Ось виходимо з ліфту. Ось так. Далі. Зараз підемо на сніданок. Ось так. Тут ще щось є таке цікаве. Ось такі квіти. Ну, краса. Подивіться, як класно зроблена поличка для книжок. Можна взяти, почитати. І все видно. Ось так. Ось так виглядає. Все. Я пішла на сніданок. Ось ми заходимо. Тут можна поїстеньки. Так, є нарешті овочі, можна буде поїстеньки. Яйця різні. Так. Якісь намазки. Навіть арбуз. Вау! Ось такий зал. Літня тераса. Підсіла. Ось такий в мене сніданок. Так, до речі, дуже смачно. І навіть просто омлет дуже смачний. Бекончик. Все просто супер. Мені сподобалось. Буду їстеньки. У мене експреса подвійна. Ось така здоба. Я думаю, що вони самі випікають. І трошечки джему взяла. Ось так виглядає. Тут, де я їм. Ось там можна хлібчик взяти різний, гарячу воду. М-м-м, смачно, дуже смачно. Випічка дуже смачна. Може, трошечки позакінчувалось, ну все рівно я зніму. Хлібчик можна було нарізати. Ще були такі хрустики, всякі різні. Гаряча водичка, чай ось такий тут.
Свічечки горять. Дуже приємний інтер'єр. Можна вийти на вулицю, мабуть, там є літня тераса. Ось я пройшла по такому коридору, а тут ще ось так. І ось сьогодні я ось так одяглася. Не знаю, чи надовго, бо було дуже спекотно. Ось такі тут прикраси. Ось такі частини, такі дрібниці. Дуже гарні. Зустрічає така група. І ще. Це останній погляд. І вже виїжджаємо. Ну, краса. Ой. А я навіть не помітила. Мені здається, я знаю, хто це такий. Так. Так, оцей хлопчик мені подобається. Все, останній погляд і побігли, побігли на вихід. Все, все. Поїхали.
Я вже знаходжусь на території Франції. Так що сьогодні їду до Парижу і завтра цілий день буду гуляти по Парижу. У мене не буде ніяких екскурсій, я просто буду гуляти сама. Що, трошечки хвилююсь.